Сьогодні в гості до нас завітала мишка Чомуся.
Вітаю вас, мої маленькі друзі. Я на заняття до вас йшла і краплиночку знайшла, а вона сумна йде, плаче гірко, слізки ллє і розказує мені, що нема в неї рідні. Люди кран не закривали і краплинки повтікали. Що малій тепер робити? Де краплинка буде жити?
А дізнаємось ми, де живе краплинка, відгадавши загадку. Відома всім нам рідина, усі її вживають. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, бува як скло, бува тверда. Ви здогадались, це вода. Отже, краплинка живе у воді. Вода – це найважливіша на нашій планеті рідина. Без неї неможливе існування рослин і тварин. Життя є лише там, де є вода. Завдяки воді ростуть дерева та кущі, трави та квіти, овочі, фрукти, ягоди. Вода омиває їхні листочки, а рослини п'ють водичку своїм корінням. П'ють воду й усі тварини – домашні, свійські, дикі звірі, птахи і комахи, ящірки та черепахи. А в якому ж вигляді буває вода? Вода буває у вигляді бурульки, снігу, дощу, граду, роси, туману, пари. Вода потрібна всім – людям, тваринам, птахам та рослинам. А де ж люди використовують воду? За допомогою води чистять зуби, вмиваються, купаються, миють посуд, перуть одяг. До води треба ставитися дбайливо, адже питної води на планеті не так вже й багато. Щоб зберегти воду, треба дотримуватись декількох правил. Закривати щільно кран після користування, дбати про чистоту водоймів, використовувати воду лише за призначенням.
І сьогодні мишка Чомуся пропонує вам допомогти краплинці відшукати своїх рідних та розвеселити її, адже прийшла вона до нас на заняття сумною. Давайте ми разом намалюємо їй подружок. Але перед тим, як приступити до роботи, пропоную зробити пальчикову гімнастику. Хлюб, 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 водичка, буде в мене чисте личко. Подавайте сюди мило, щоб ми ручки гарно мили. Миєм носик, миєм вушка, ми у мами чепурушки. Для роботи нам знадобиться аркуш блакитного паперу, фарби білого, червоного та чорного кольорів, серветки, тарілочка, простий олівець, чорний фломастер чи маркер, ножиці, допомога дорослих та гарний настрій.
Хмарка біла біла, в небі голубім, раптом потемніла і почувся грім.
Приступаємо до роботи. За допомогою тарілочки малюємо краплинку, вирізаємо її.
Дощик не барився, відспіва пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап.
А тепер вказівний пальчик вмокаємо у білу фарбу та ставимо посередині дві крапочки. Це будуть оченята нашої краплинки.
Крапельки сріблясті, дощику привіт!
Тепер вмокаємо мізинчик у чорну фарбу та ставимо на білих крапочках внизу невеличкі чорні крапочки.
Умивають рясно цілий білий світ. Всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап.
Витираємо серветкою пальчики.
Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап.
А тепер великий пальчик вмокаємо у червону фарбу та малюємо нашій краплинці ротик.
Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап.
Витираємо серветкою пальчик. Беремо простий олівець та домальовуємо ротик та посмішку. За допомогою чорного фломастера чи маркера домальовуємо оченята та вії.
Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап.
Малюємо носик. А ще можна прикрасити краплинку бантом.
Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап.
Ось така весела, усміхнена краплинка вийшла у мене.
Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я
Подивіться, як наша краплинка зраділа, що у неї з'явилися подружки.
Я краплинка, я вода, я весела, я привітна, я на світі всім потрібна. Я роблю велику справу, вмить вгамовуючи спрагу, напою дощем рослини, ріками до моря лину. У веселці я барвиста, у росі я промениста, у струмочку я весела, я живу в містах і в селах, а ще, малята, я змиваю бруд. Без мене не була б земля зелена. Я краплинка, я повсюди, не жили б без мене люди. Бережіть мене, малята.
Ну що ж, малята, а я та чомуся будемо з нетерпінням чекати на ваші роботи. Дякую вам, малята!
До зустрічі, малята!